Дорогі парафіяни, з радістю вітаємо вас із великим святом Різдва Христового. У цю святу ніч ми разом із ангелами прославляємо Бога, який став людиною, щоб кожен із нас міг пізнати Його любов і знайти спасіння. Як пише Йоанн Апостол, Слово стало тілом і оселилося між нами. У цьому таїнстві втілення відкривається велич Божої благодаті, яка дається нам без заслуг із чистої любові. Христос народився в убогій печері, щоб показати нам, що справжнє багатство – це єдність із Богом. Як говорять ангели пастухам, не бійтеся, бо ось я благовіщу вам велику радість, яка буде всім людям, бо сьогодні в місті Давидовім народився для вас Спаситель. Ця радість для кожного з нас, незалежно від наших обставин, труднощів чи гріхів. Христос приходить, щоб дати нам мир, який світ не може дати. Нехай Вифлеємська зоря освітлює ваші серця, а дитя Ісус наповнює ваші домівки миром, радістю та любов'ю. Прийміть цей Божий дар із вдячністю, відкрийте йому своє життя і дозвольте йому привести вас до світла і правди. Бо з нами Бог. З такими словами ми святкуємо це Різдво і ділимося цією радістю з вами. З молитвою та благословенням ваші брати капуцини.